А ви таки виявилися правими. Я не вдів кільце, я не вдів свої кольця, і прогноз на вівторок не справдився. Абсолютно мимо каси. Зато тепер я вдів усі свої кольця. Ось вони на мені. Тепер прогнози будуть збуватися. А якщо серйозно говорити, то да, дійсно, щось мені на цей раз інформація видалася не такою, якою є насправді. Був дуже великий теракт сьогодні вранці, а мені на вівторок карти взагалі не показали цього. Я визнаю свої помилки. Я коментарі не підчищаю, відео не видаляю. Я належу до адекватних, як мені здається, людей, які готові і здатні визнавати свої помилки. Я знаю, наскільки що Харків дуже сильно постраждав і Київ постраждав. Тобто два міста постраждали найбільше. Вчора був прогноз по областях. На Київ мені карти показали загрозу. Київ я попереджав. По Харкову мені карти загрози не, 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 не показали. І я це визнаю. Хоча по Харківській області карти були погані. Давайте на це подивимося з іншої сторони. Харків не знаходиться за межами Харківської області, вірно? Харків – це також частина Харківської області, так само як Київ – частина Київської області. Харків же ж не існує за межами своєї області, а на Харківську область мені карти були погані. Тому можна сказати, що мій прогноз таки все одно збувся, що людей я попередив, що моя совість чиста. Людей я все одно попередив. Харківська область, тож Харків – це теж частина Харківської області. На Харківську область мені карти випадали погані, можете подивитися мій прогноз. Стосовно прогнозу по днях, можливо, дійсно в цьому проблема, що я кольця не надів. Тепер для мене це буде наука е, до кінця мого життя. Е, на всі свої прогнози надівати кольця. І хтось може сказати, що так багато колець носити це пошло, що це якось негарно. Мені все одно. Головне, щоб прогнози збувалися. Тому нехай ці всі кольця допомагають складати вірні прогнози. Так що, відповідаючи на питання по прогнозу, да, на Харків мені карти загроз не показали, визнаю, каюся, але на Харківську область карти були дуже чорними. А Харків, а Харків не існує за межами своєї області, вірно? Логічно. Харків – це також частина Харківської області. Стосовно прогнозу по днях, да, скоріше за все, от ви виявились праві. Треба надягати всю свою амуніцію. Вибачте, будь ласка, я теж людина смертна, можливо, десь я трохи виснажився, можливо, десь я трохи перевтомився, що цей прогноз трохи не збувся. У будь-якому випадку повітряну тривогу ігнорувати не можна. Тепер я буду застосовувати всю свою амуніцію і надягати її постійно. Бережіть себе, співчуваю, бажаю всім гарного дня.